Які з двох функцій нижче неперервні для всіх дійсних чисел? Ну, давайте згадаємо взагалі, коли функція неперервна на якомусь проміжку. Нехай у нас ось намалюємо декартову площину невеличку. Ось у нас вісь іксів, вісь ігреків. І ми кажемо, що функція неперервна на якомусь проміжку, якщо вона не має ніяких стрибків, не має там розривів, якихось пробілів, можливо. Вона повинна бути всюди з'єднана, ну і відповідно вона обов'язково повинна бути визначеною там. Прикладом, ну, можемо намалювати щось умовно ось таке. Давайте спробуємо намалювати неперервну функцію. Ось. І ось так. Як бачите, вона не має ніяких розривів, не має пробілів ніяких, вона всюди з'єднана, вона визначена тут на всьому проміжку, що ми бачимо, так? З нею все добре, вона дійсно неперервна. І якщо подумати про приклади не неперервних функцій, то ми можемо згадати, що у нас є розрив на нескінченності, нехай, тобто щось приблизно ось таке. Ось. Тут у нас вертикальна асимптота, і функція має розрив, тобто вона роз'єднана, так? Можливо, функція буде мати стрибковий розрив, ось такого характеру, тобто ось так. Тобто ми стрибаємо з однієї частини на іншу. І, можливо, вона має якийсь пробіл. Тобто функція йде, йде, потім у нас виколота точка, і далі крива продовжує свій шлях. Тут у нас функція не визначена, але є такі випадки, в яких функція визначена, але просто в іншому місці. Наприклад, ось тут. Але все одно це розрив, і він називається усувний. І якщо згадати більш формальне математичне визначення цього явища, то, ну, ми кажемо, що функція f неперервна в точці, ну нехай в точці C, коли x дорівнює c, тоді і тільки тоді, знову малюємо ось такий значок критерію, коли наша двостороння границя, тобто ліміт функції f від x, коли x прямує до цього значення, до значення c, дорівнює фактичному значенню функції в цій точці, тобто просто f від c. Ось так. І про що вона нам каже? Ну, по-перше, для того, щоб, якщо ми розглядаємо проміжок, то функція повинна бути визначена на всьому цьому проміжку, так? І якщо ми перейдемо до нашого завдання, ми бачимо, що наш проміжок – це всі дійсні числа. Відповідно, функція повинна бути визначеною на всіх дійсних числах. І одразу в очі кидається наша друга функція, це функція g.
Ми бачимо, що це корінь з х, і ми знаємо, що корінь з х не визначений всюди, так? Він не має значень для іксів, що менше за 0, для від'ємних значень. Тому функція не визначена на всіх дійсних числах, відповідно, вона не може бути неперервною там. Відповідно, ось цей варіант нам не підходить, ця функція відпадає. Що ми можемо сказати про функцію f? Ну, це функція є в степені x, так? <laughs> Ми кажемо, що ми знаємо, що функція тут всюди визначена, тобто ми можемо підставити будь-яке значення замість x, і функція буде існувати. От. І вона ніде не має розривів, ніяких пробілів. Ось, вона всюди з'єднана і з нею все добре. Ми навіть можемо її намалювати, так? Ну, беремо якийсь такий колір. Вона виглядає приблизно ось так. Ось. Якось ось так ми йдемо. Ось, це функція є в степені x. І як бачите, вона дійсно не має ніяких розривів на всьому проміжку, на всіх дійсних числах, вона всюди визначена і вона всюди з'єднана. Тому ми можемо сказати, що так, дійсно, ця функція неперервна. І нам підходить варіант А. Давайте його підкреслимо. <laughs> Це, звичайно, це не досить математичне доведення. Якщо вам подобається доводити все алгебраїчно, математично, то можете спробувати самостійно. Але суть завдання полягає в тому, щоб просто зрозуміти, що функція повинна бути визначена на всьому проміжку і не мати ось таких ось розривів, якихось роз'єднань, так, пробілів. Ось. І знову ж таки, ви можете спробувати це довести математично і побачити, що функція f дійсно є неперервною.